Як прикмети, вірить чи не вірить. Вона зайшла, ми з продавщицею там сидимо. Вона показує, вона ск- скупляла там, ну, на кладбище, чоловік у неї вмер.
Угу.
Показує на фотографію. Пам'ятник ось зробила чоловіку і собі заодно, каже, зробила. Тільки дату не поставила. Ну, вийшла й без голови. Це буквально я ще гу- Валь, що ти мелиш, кажу. Ну, дві минути і нема.
Хлопець, да, що погиб на мотоциклі їхав?
Прямо в серце осколок, прямо на ходу. Я підійшов, ще й попробував.
А ви були ранені і ви пішли, да? Все одно?
Та я не чув його, я не, бо...
А, ви не чули.
я не чув, що те. Я жінку пішов вибивати, вона ж там у приміщенні на тій стороні, я двері почав видьоргувати. Дивіться, що сталося. Все, що всю життя працював, ото сталося. Нічого не чуть було. Ні звука, нічого. Просто удар і все. І жилой дом, там, і магазин, усе. Не осталось нічого. А що воно? Ну, ну чітка балістика, ну що, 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 що там можна? Ні звуку, нічого. Даже коли осколок тут пройшов і в лице пішов, я його і не чув. У больниці тільки його в лікарні побачила його. А то. Ну, а причини ж самі ж розумієте чому. Та бомбосховище в лікарні.
Ага.
Воно на в підвалі, там хороше бомбосховище. Ну так воно ж ні звуку, нічого. Ну ми ж, ми ж привикли, що воно тр- ну, тривога та й тривога. Хто ж думав, що балістика лупане? Ні, од ракети осколок. Цей не знаю на тому, а тут од ракети витягнув метал. Ну, а тут посікло це тим. Це стеклом, я так зрозумів, на тому. Якраз був всередині магазину. Та ми то чепуха. Виживе. Продавщиці осколочне аж до позвоночника через живіт. Зараз операцію роблять. Оце біда. Ну, і погибші, всі ж знайомі. Так у забор з осколком у серці й заїхав. Він не впав.
А скільки йому років було?
Йому десь тридцять сім, отак, тридцять шість. Ну, хороший хлопець, атошник сам. Він волонтерив, він бійцям машини справляв вдома. А сам працював у Дніпропетровську, а сюди приїжджав, займався волонтерством. Жінка, дід, дитина, дівчинка.
А не знаєте, скільки років?
Не знаю. Вона в, дру- в другий клас, в третій перейшла оце. Те, дівчинка. Ну, а жіночка пенсіонерка. Та, та. Та ну ще ж молода, що ж їй там, сімдесят років. М, Це й вам і все. А які плани? Я його з нуля отстроїв своїми руками все, руїни були. Ну, не знаю.